Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. За 40 секунд покажу, як вирішити проблему з Hotmail, Outlook та Microsoft. Показую на прикладі Google Chrome. Відкриваємо Chrome, тиснемо три крапки, обираємо налаштування. Тут пишемо в пошуку Cookies. Ось, нам потрібні дані браузера. Тут видаліть файли cookie та кеш. Натискаємо «Видалити». Далі можна зайти в конфіденційність та безпека, сторонні файли cookie і шукати потрібний сайт. Так, у мене пустий пошук. Ось. Заходимо подивитися всі дані та права, шукаємо потрібний сайт. У нашому випадку це Microsoft. Ось він. Так. І Outlook. Outlook зазвичай називають Live. Можна загуглити як Outlook, але у мене Live. Тож видаляємо кеш Microsoft тут раз і два. Потім спробуйте зайти на пошту. З вами був Waylohr. Всім бувайте!